Так, пішло. Проводимо діагностику. Вибираємо режим. Звичайний. Нажимаємо Enter. За цей період ми розложуємо смужечки на касету. Давайте будемо це робити. Так, і потім нажимаємо перед останню кнопку. У нас є хвилина. Аналізатор думає. Я думаю, є сенс записувати, зараз воно подумає і потім далі буде працювати. Вже можна виключати, так?
На паузу можна ж поставити.
Да? Воно тут. Так. О. Так, наш аналізатор подумав і починає діагностику. Так, це перший результат першої тест-смужечки. Дивимося. І воно показує і на екрані той самий результат. Тут показує, скільки залишилось секунд до подачі результату наступної тест-смужки. Ось і другий результат тест-смужечки на екрані і на чекові. Так, ми закінчили працювати. Нажимаємо Escape два рази. Ми вийшли повністю з меню. Це фінальна точка.